Знаєте, у світі продажів нас роками вчили готуватися до битви. Так, саме до битви із запереченнями клієнтів. Але що, якби замість того, щоб будувати оборону, ми могли б спроєктувати розмову, розмову, де запереченням просто не буде місця? Сьогодні ми якраз і розберемося, як перейти від ролі воїна до ролі архітектора згоди. Ну що ж, давайте почнемо з болючого. З того, що, мабуть, знайомо кожному, хто працює у продажах. Це так званий зламаний план. Набір старих правил, які нібито обіцяють успіх, а на ділі ведуть до розчарування. Ми всі чули ці фрази-сигнали, які показують, що наш план дав тріщину.
Ах, оце «дякую, я подумаю». Класика, правда? Це ж не рішуче ні, але й точно не так. Це така собі увічлива глуха стіна, яка залишає продавця у підвішеному стані. І ти сидиш і не розумієш, що пішло не так, де саме був втрачений зв'язок.
Ідемо далі. Холодні дзвінки. Ох, погодьтеся, часто це відчувається як просто марнування часу. Години йдуть, а ти дзвониш людям, які тебе не чекають, не хочуть слухати. Ну це ж прямий шлях до демотивації і повного вигорання, чи не так? Ефективність таких методів у нашому перенасиченому інформацією світі стрімко падає.
Ну і наостанок, мабуть, найболючіше, що можна почути – нам це не потрібно. Все. Завіса. Це такий собі повний шатдаун. І це означає, що за всю розмову так і не вдалося показати справжню цінність. І це не просто відмова, це відчуття, що тебе навіть не почули.
Так от, а що якщо вся проблема в тому, що ми дивимося не туди? Що як усі ці заперечення – це не перешкоди, які треба долати з боєм, а просто симптоми? Симптоми неправильно збудованого процесу. І ось тут, власне, і ховається головний секрет архітектора.
І ось він, ключовий зсув у мисленні. Заперечення – це тріщини у фундаменті вашої розмови. Замість того, щоб постійно їх латати, архітектор проєктує настільки міцну конструкцію, що ці тріщини просто не з'являються. Ми маємо проєктувати розмови, а не боротися з їхніми наслідками.
Як і в будь-якому великому будівництві, все починається з фундаменту. І ні, це не про інструменти чи скрипти. Перш ніж щось міняти в тактиці, треба перебудувати сам фундамент. А наш фундамент – це наше мислення.
Просто погляньте на цю таблицю, тут все стає на свої місця. Ліворуч – стара школа, фокус на продажі. Розмова – це просто транзакція, мета – закрити угоду. І що ми отримуємо? Тиск, опір, ніхто ж не любить, коли йому впарюють. А праворуч – підхід архітектора. Тут все інакше. Фокус на довірі. Розмова – це про стосунки, мета – зрозуміти і реально допомогти. І тоді продаж стає не метою, а просто логічним наслідком.
Ось ця фраза просто геніальна у своїй простоті. Коли хтось каже «дорого», він насправді не про гроші говорить. Він каже «я не бачу цінності на цю суму». І все. Робота архітектора – не ціну захищати, а будувати цінність. Будувати її так високо, щоб ціна на її фоні здавалася абсолютно логічною.
тринадцять тисяч один. Просто вдумайтесь у цю цифру. Стільки автомобілів продав особисто один чоловік – Джо Джерард, найвидатніший продавець у світі. І знаєте, в чому його секрет? Він не продавав залізо, він будував стосунки. Довготривалі, довірчі, і люди поверталися до нього знову і знову.
Добре, давайте підсумуємо, які ж це ключові зміни. По-перше, продажі – це гра, а не війна. Знижуємо напругу. По-друге, слухайте більше, ніж говорите. Набагато більше. По-третє, цікавість – ваш найкращий друг та інструмент. Копайте глибше. Ну і найголовніше, ваша мета – це успіх клієнта. Коли це стає вашою філософією, розмова миттєво перетворюється з протистояння на співпрацю.
Гаразд, фундамент мислення ми заклали. Тепер час будувати стіни. І це наша друга опора – план самої розмови. Це наш креслярський стіл, і наш головний інструмент тут – це запитання. Правильні, сильні запитання.
І знову давайте порівняємо. Стара модель, знаєте, це такий собі монолог. Я прийшов, презентував, відповів на заперечення, підштовхнув до покупки. Це завжди викликає бажання захищатися. А модель архітектора – це діалог. Ми ставимо запитання, щоб зрозуміти, щоб знайти інсайти. І вже на основі цього разом із клієнтом створюємо ідеальне рішення. Відчуваєте різницю?
Дуже влучна цитата. Але тут важливо правильно зрозуміти слово «керувати». Це не про маніпуляції чи домінування. Це як бути досвідченим екскурсоводом. Ви не тягнете людину за руку, а ставите такі запитання, що вона сама бачить всю красу експонату і робить власні висновки.
І ось те, заради чого ми ставимо ці запитання. Це інсайт, це той самий момент «ага», коли після вашого питання людина раптом каже «Хм, а я ніколи так про це не думав». Все, у цю секунду ви з продавця перетворюєтеся на цінного партнера, а клієнт починає сам шукати рішення разом з вами.
Так, з теорією розібрались. А тепер практика. Давайте проведемо такий собі стрес-тест нашого архітектурного підходу. Візьмемо три найпопулярніші заперечення і подивимося, як вони з глухих стін перетворюються на відкриті двері.
І так, ситуація номер один. Класика жанру. Це занадто дорого. Яка перша реакція? Правильно, захищатися, доводити, сперечатися. Стоп! Архітектор так не робить. Архітектор вмикає режим дослідника і каже «Цікаво, розкажіть більше». Тобто замість того, щоб сперечатися, ми діємо по-іншому. Перше, визнаємо точку зору. Я вас розумію. Це показує, що ми слухаємо. Друге, переводимо фокус на цінність. Наприклад, а яким має бути результат, щоб ця ціна здавалася вам абсолютно справедливою? І третє, копаємо до суті. Скажіть, а проблема в самому бюджеті чи в цінності, яку ви поки що бачите? І все, суперечка про ціну перетворилась на розмову про результат.
Добре, ситуація номер два. У нас вже є постачальник. Для багатьох це звучить як «проходу немає». Стіна. Але для архітектора це не стіна, а лише існуюча будівля. І, можливо, є спосіб запропонувати проект кращої.
І тут підхід має бути дуже тонким. По-перше, можна зіграти на випередження. Я був би здивований, якби у такої компанії, як ваша, не було надійного партнера. Це одразу знімає напругу. Потім можна заінтригувати, згадавши якийсь унікальний результат, який ви даєте. І наостанок поставити маленьке діагностичне запитання. Якби ви могли покращити одну єдину річ у вашій поточній співпраці, що б це було? І ось вона, маленька шпаринка у дверях.
Ну і, звичайно ж, куди без нього? Я подумаю. Новачок тут чує промінь надії, а досвідчений архітектор знає, це майже завжди означає, що є якась прихована проблема або питання, яке не наважилися поставити, і наше завдання – його знайти.
Як це зробити? Можна, наприклад, м'яко перевірити. Знаєте, зазвичай, коли так кажуть, це ввічливий спосіб сказати «ні». Це наш випадок. Така чесність часто викликає чесність у відповідь. Або можна спробувати ізолювати проблему. Щоб я розумів, над чим саме варто подумати, скажіть, який єдиний фактор є зараз ключовим для рішення. І ми знову переходимо від туману до конкретики.
І ось дивіться, що виходить. Коли ми з'єднуємо міцний фундамент мислення і продуманий план розмови, який є нашим каркасом, ми отримуємо справжній шедевр. Весь процес продажів просто трансформується.
І ось до чого ми приходимо. Добре спроектований процес, він не відчувається як продаж ні для вас, ні для клієнта. Це просто спільна подорож до логічного, правильного висновку. І це найвища мета – перестати бути продавцем і стати довіреним радником, стати архітектором успіху для своїх клієнтів.
Отже, на завершення залишається одне просте, але дуже важливе питання. Продовжувати вести нескінченні битви, реагуючи на проблеми, чи почати проектувати шедеври, де успіх закладений ще на етапі креслення? Вибір за вами.